Привіт, друзі! Україна, 6 травня. Формуємо нуклеуси. От, холодина, плюс 13-14 тепла, ще й дощик моросить. От, як формуємо, показую. Значить, тут ми підготували вчора, це безматочні сім'ї. Тут решітка стоїть і тут решітка стоїть генеманівська. Трутень не виходить ні вниз, ні до гори не йде. Значить, і власне сюди піднімається тільки бджола. Ми поформували рамочки з базових сімей, з розплодом, з кормом. Зараз формуємо одну розплодну, одну кормову і одну вощинку ставимо в нуклеус при формуванні. Бджола, власне, з безматочних сімей. Для того робимо, щоб базові сімейки ще посіяли і, власне, їх зараз не розтрусити в ноль просто, а використати значить, бджолу з бджолосімей. Так. Трошки холодно. Бджола, значить, у нас степова. Через то, власне, стоїть тут, щоб трутень не виходив, тому що тут у нас все-таки інші бджоли. Так, ну тримай. Держиш. Дай, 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 дай. Самий головний момент. Тримай. Це роз'єднувати, з'єднувати їх. Виробники, що роблять ці рамки і ці плечики, треба, щоб дивилися дуже гарно, щоб воно могло з'єднуватись, тому що роблять дуже впритик і, власне, воно нічого толком не з'єднується. Це досить проблемно виходить ситуація. Роз'єднати, з'єднати. Тут став. От. Тут у нас вже зібрані в центрі були розплодні, а тут такі кормові, ну потрошки десь меду. Там є і канді якесь. Так, став сюди вощину.
І ми це діло сформовуємо, закриваємо. А завтра дамо їм вже маточники. Тут у цих рамках, ну, в більшості, скажімо так, десь якась рамка може взагалі без відкритого попастися, але більша частина з них має відкритий розплід. Тому вони маточники свої потягнуть. Давайте сюди. От, перестав цей ближче. І таким чином зараз формуємо ту частину, яка у нас тут буде нуклеусів. Вже маточник потягнутий, тому що бджолосім'я безматочна. Так. Ну, хоча й досить холодно, але бджоли ведуть себе більш-менш спокійно. Так, слідуючий треба ящик. Думаю, тут так багато. Чому тут так багато вийшло розплоду? Щось ми тут це ще вийшов якийсь.
Угу.
Все, немає там?
Так, тут нема. У нас тут три рамки осталось.
Став вощину. Це для того, щоб не труситися. Ну, будемо і трусити, звичайно, бджолу затрушувати, але таким чином трошки виходить, ну, менш трудойомко, мабуть. Я поставлю зараз, не гупай. На. На.
Так, оці два закривай швиденько. Ну, да, все, значить, тушимо, мабуть, це відео.
Там воно всі чотири.
От таким чином працюємо. Все, всім пока.